Всім привіт! Ви на каналі Максимум, я Максим, і сьогодні я хочу повідкривати награди на аккаунті своєму нубу. Так, зараз ми заходимо, і я спеціально купив, і тут в мене чекають дуже-дуже круті награди. 24 стардропи, один легендарний, 2500 очків сили, 1000 кредитів, 8000 монет та 50 кристалів. Погнали. Одразу легендарний. О, 1000 монет. Нормально, так, епічний. Так. Епік. Так. Поки що. О, Legendary. 1000 монет, нормально. Так, ну, в принципі, вже дві легендарки ми відкрили. Так що, думаю. Ну, хоча б міфік, думаю, може випасти, не знаю. А, ну все. Ну, в принципі, ось такий в мене зараз профіль нуба. А з вами був я, Максим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до побачення.